Ласкаво просимо до кафе Терас Фамілія.
Ласкаво просимо до кафе
У старій кав'ярні біля пляжу. Кажуть, там живуть богині. Ми повинні цілковито знищити ту бісячу фамілію.
Усе ж буде гаразд, ми ж їм не програємо.
А оце вже справжня халепа.
Та зберися ти вже, я тут взагалі-то зайнята!
Розказати веселу байку? Я зроблю для вас собакави!
Я ж просто дурненька. Ми просто використовуємо переважно заморожені продукти.
Ми у п'ятьох збираємося знищити фамілію.
Ласкаво просимо до кафе-ресторану Фемілі!
Ласкаво просимо до кафе-ресторану Фемілі!
Чому я почуваюся приниженою?